Тернопільська обласна рада спільно з Тернопільською обласною військовою адміністрацією передали чергову допомогу нашим захисникам. П'ять ударних еф пі ві-дронів та два розвідувальних безпілотники «Мавік три» отримали бійці зі сто п'ятдесятої окремої механізованої бригади.
Всі ми розуміємо, що сьогодні війна технологічна, війна дронів, і те, що ми сьогодні бачимо, як наші хлопці на фронтах знищують ворожу техніку, це, власне, завдяки <clears throat> оцьому обладнанню.
Як ударні, так і розвідувальні безпілотники є вкрай необхідними для оборонців української державності. еф пі ві-дрони ефективно працюють проти піхоти та техніки, допомагають виконувати бойові завдання, знищувати ворожу техніку, бліндажі та особовий склад противника. Розвідувальні дрони «Мавік три», окрім камери, оснащені тепловізорами, що значно полегшує розвідку для наших військових у нічний час. За словами начальника Тернопільської ОВА В'ячеслава Негоди, потреба в такому обладнанні є постійною.
Ми повинні робити все для того, щоб ті, хто нас боронить, хто боронить нашу державність, незалежність, соборність, мали все необхідне для того, щоб давати відсіч московському ворогу.
Передали дрони символічно на тисячний день повномасштабного російського вторгнення на територію України. Їх закупили за кошти обласного бюджету, які надійшли від продажу майна комунальної власності.
Минулого року е, було реалізовано три об'єкта, майже на п'ятнадцять мільйонів гривень. Ці кошти поступили в обласний бюджет, і в нас спільно з обласною адміністрацією домовились, що всі ті кошти підуть на підтримку Збройних сил України, на запити наших військових частин, в першу чергу з Тернопільщини.
Від імені сто п'ятдесятої бригади обладнання прийняв Олег Захарків. Військовий подякував за важливу допомогу та наголосив, що дрони не лише допомагають стримувати та нищити ворога, а й рятують життя українських захисників.
Сьогодні саме завдяки органам виконавчої влади, органам місцевого самоврядування, благодійним фондам, волонтерам, українцям, свідомим в нашій державі, всім українцям, які є сьогодні в діаспорі, Збройні Сили України мають можливість отримувати потрібну матеріальну і благодійну допомогу. Ці дрони, вони не тільки сьогодні допомагають, вони ще рятують життя, здоров'я наших військовослужбовців. І саме основне – це нищать сьогодні цього зловісного ворога, який прийшов в нашу українську землю.
Тернопільська обласна рада та військова адміністрація допомагають також іншим бригадам та військовим частинам. На сьогодні область надала допомогу на суму до п'ятисот мільйонів гривень. Також, як зазначив Володимир Болєщук, відповідно до рішення депутатського корпусу Тернопільської обласної ради, всі кошти, які надійдуть від продажу майна комунальної власності, будуть спрямовані на підтримку Збройних сил України.